Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Сьогодні дуже цікава тема пост-шоу, що я навіть зробила огляд. Як будувати життя, стосунки, кохання з людиною з інвалідністю і не перетворитися на доглядальницю. Мені завжди цікаве питання, як себе поводити, щоб і його не смущати, і самій не смущатися. Серед експертів повернули колишню психологиню Олену Нікольську, військову, до речі. Також присутня подруга Терен, Терена Ульяна Пчолкіна і актор Олексій Суровцев. Не знаю, яке він має відношення до даної теми. Побачимо. Ну і, звичайно, учасниці «Холостяка». Першою запросили Анастасію Анісімову. Інна ще в самому випуску дуже засмутилася, що Терен зняв перед Анастасією протези. Але у пост-шоу подруга Терена розповіла, що для людей з обмеженими можливостями знімати протези, пересідати з крісла колісного на диван просто є рутиною, немає тут нічого інтимного. Є золоте правило, якщо ти не знаєш, як реагувати, запитай у людини, чого вона від тебе очікує. Далі викликали Анастасію Кундаліні і, виявляється, вона усвідомлювала, що холостяк її не розуміє, і вона вирішила відкритися. З приводу інтимності з людиною з інвалідністю. Що здорова людина, що з інвалідністю. Про інтимність треба вміти і треба говорити. І не боятися виражати свої побажання, слухати іншу людину. Так ось до чого тут Суровцев в ролі експерта. В нього батько був з інвалідністю, і мама до останнього була з ним. Говорили про Вероніку і нічого нового. Вона була закрита, побачення було дистанційне. Головне, він їй вже перестав подобатись. А я думаю, що він їй і не подобався ніколи насправді. І вона йому лише зовнішньо. Далі викликали Ксенію і обговорювали її факап на побаченні. Бо по-іншому це і не назвеш. Виникло відчуття, коли робить вона, а соромно мені. Ксенія – це одна суцільна маска. Вона виглядала такою впевненою, такою самовпевненою, але під кінець свого перебування на холостяку вона зізналася, що їй все болить. І на пост-шоу все це повторилося. Як на мене, через її фізичну травмованість в підлітковому віці у неї дуже занижена самооцінка. І найкращим способом боротьби з цим – це проговорювати свої почуття. Нас на психологічному факультеті вчили, що проблема, промовлена вголос наполовину, перестає бути проблемою. Викликали Аліну і говорили про сімейний бюджет. Аліна задавала багато запитань, багато хороших, конкретних запитань з зацікавленістю, але я їй не вірю. Ну, не вірю я, що така жінка буде з чоловіком з інвалідністю. Чоловік – це захисник, сила, опора, і як би це жахливо не звучало, Але він їй не підходить. А в такій парі здоровий партнер є опорою. Це не кожна жінка зможе так. А ви їй вірите? Напишіть у коментарях.